Всім привіт! Сьогодні у нас відкриття буде таке необичне. Ну як необичне, типу, ну, всі ми пам'ятаємо чорні скриньки, але кажуть, що їх обновили. Я от не пам'ятаю, а 500 золота додавали, вроді би 500 золота не було, чи було. Коротше, кажуть, що обновили, типу, а як обновили, я не в курсі. <laughs> Так, їх давно не було, типу, я тут скористався такою пропозицією і купив їх і 11 містиків. Також буде другого і третього рівня містик. Так, давайте почнемо, напевно, з чорних скриньок. Сказати, відіб'ємо золотішко. Хоч трішки. Ну, якщо воно, звісно, буде по 100 падати. Це прям. Опа. Другого рівня. Це вже добре. А можна, типу, щоб падало зразу другу, третього, другу, третього. 200 золота. Скіп. Ще одного другого рівня. Скіп. <laughs> Ну ладно, не будемо скіпати. 500 золота. Ну, по золоті хоча б трошки піднімусь. Поки що максимально падаю. Ще другого рівня 100 золота. Угу, ти що? Другий рівні прям. Трішки, хоча б трішки дало. Я думав, що буде вообще. Що не буде вообще. Думав, що думав. Так, продовжуємо. Так, тут я. Давайте зразу. Третього, четвертого. Третього, добре. Ще третього. Вообще шикарно. По 500 золота, там мінімалка 500 чи що? А там, походу, мінімалка 500. А ну чекайте. Просто. А, тут від 200 до 600. Ну ладно. Хоча б не мінімалка падає. <laughs> На тому дякую. Так, 300 золота. Ну, блін, я не зафіксував, скільки в мене було на початку золота. Блін, ну коротше, пізно. Давайте третє. До четвертого дійдемо. Хоча б. Блін, отут би прикольно було б. Ще би 11 відкрити. Ну, типу, 11 третіх рівнів. Там з третіх, типу, коротше, дають ці сертифікатики. Опа, п'ятого рівня. Пу-пу-пу. Ну, може, ощасливить. А може і ні. <laughs> Ну, золотішка трошки я підняв, вважаю. Так, давайте зразу переходимо на містика. З бустерів починаємо. Угу. І хоча б на золото. Це хоча б краще, ніж це. А з тебе обов'язково лайк і підписка, якщо ти не підписаний. Ну, це таке. <laughs> Хороше відкриття. Походу, ще я залишусь без містика. Ну, без містичного сертифікату.
Клас. Ну, хоча б золото трошки супить. Трошки. Буде за що потім відкривати ще. Боже, кредити, які кредити? Ні одного сертифіката, ти що? Ну я тут зараз прям велику надію маю, типа, на другий і третій рівень. 1500 золота. Ну, з другого рівня. Це прям шик. <laughs> Так, не підведи, я тебе прошу. Ай, ладно. Принаймні не вільний досвід якийсь там. <laughs> Блін, мені ще треба три третього рівня. І получу грандіозний. Ну що у нас вийшло? 11 700 золота. Ну, трошки золота підняв, а ще сьогодні квест виконати треба. Ну, це вже, скоріше за все, на стрімі. Тому обов'язково залітай на стрім. Не забувай. <laughs> Лайки прожимай. А з вами буду прощатися тоді. От таке у нас відкриття вийшло, так що гарного вам дня, вечір чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.